Як виражати функцію зобов'язання в теперішньому, минулому та майбутньому? Як сказати «я мушу», «я мусив» та «я муситиму» зробити щось? Навіщо модальному дієслову must еквівалент? Невже воно саме не може впоратись зі своїми посадовими обов'язками? Яка різниця між must та have to у ствердженнях? Та чому mustn't та don't have to – це дві різні речі? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, перший в Україні YouTube-канал з мовної підготовки для українських військових. І сьогодні ми з вами будемо наповнювати ваш мовний арсенал граматичними засобами. Опануємо форму have to, еквівалент модального дієслова must. У нашому курсі ми говоримо про must не вперше. В уроці, що був присвячений правилам поведінки на стрілецькому полігоні, я пояснювала вам особливості використання модального дієслова must, яке позначає зобов'язання, обов'язок, obligation, та його заперечної форми mustn't, яка вживається для вираження функції заборони prohibition. Буде корисно, якщо перед вивченням сьогоднішнього уроку ви передивитеся та згадаєте той матеріал, бо це основа теми, яку ми зараз будемо розбирати. І перш ніж ми перейдемо до граматичних особливостей дієслова must, нагадаю вам, що вам варто підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, порекомендувати його вашим знайомим, натиснути лайк до цього відео, написати під ним бажано змістовний коментар. Це дуже прості, але й дуже важливі дії, які допомагають просувати наш курс і популяризувати англійську в Збройних силах України і не тільки. Якщо ви навчаєтесь з нами і хочете, щоб наш проєкт працював і ми продовжували створювати цей освітній продукт, ви можете стати меценатом армійської англійської на платформі Buy Me a Coffee і отримувати не тільки відеоуроки, а й додаткові матеріали, таблиці та списки слів. Долучайтесь! Посилання та детальна інформація в описі до відео. Must – це модальне дієслово, тому воно не змінюється за родами та числами та використовується з основним дієсловом у першій формі.
I, you, he, she, it, we, they must do something. У ствердженні must перекладається як повинен, зобов'язаний. I must listen to the commander during the briefing. Я повинен слухати командира на брифінгу. He must send the report tomorrow. Він повинен надіслати звіт завтра. We must obey the rules. Ми маємо виконувати правила. В запереченні до must додається заперечна частка not. Скорочено mustn't. I, you, he, she, it, we, they mustn't do something. You mustn't enter this area. Вам заборонено заходити в цю зону. She mustn't tell this information to anyone. Їй заборонено розповідати комусь цю інформацію. They mustn't use their mobiles during the training. Їм заборонено використовувати телефони на навчаннях. Зауважте, що скорочена заперечна форма вимовляється як mustn't. Для утворення питальної форми must ставиться перед підметом, хоча питання з must вживаються не так часто. Must I write down the examples? Мені обов'язково записувати приклади. Must he produce his identity card? Він має показувати посвідчення особи. Must we be there at 0500? Нам обов'язково бути там о 5 ранку. Найпоширеніша помилка – це використання частки to з модальним дієсловом must. Запам'ятайте правило: з модальними дієсловами to ніколи не використовується. Однак це правило не поширюється на еквіваленти модальних дієслів, один з яких have to ми зараз розберемо. Переходимо до найцікавішого. Англійська мова має різні часи, різні дієслівні форми для утворювання різних висловлювань. Але от халепа, дієслово must, що виражає функцію зобов'язання, як і більшість модальних дієслів, не має форм минулого або майбутнього часу, форм інфінітива, герундія та дієприкметника. Що ж робити, якщо нам необхідно висловити функцію зобов'язання в минулому або майбутньому, або ж ми хочемо сказати суперскладну конструкцію з інфінітивом або герундієм? Тоді на допомогу приходить еквівалент must – have to. На відміну від must, have to має кілька форм. Дві форми теперішнього часу – have to для I, you, we, they та has to для he, she, it.
Форму минулого часу had to та майбутнього часу will have to. Подивіться на таблицю. Якщо вам треба сказати речення в теперішньому часі, ви берете must, have to або has to. А от коли мова йде про минулий час або майбутній, застосовуйте еквіваленти. I must work every day. Я мушу працювати щодня. I had to work yesterday. Я мусив, мені довелося працювати вчора. I will have to work tomorrow. Мені доведеться працювати завтра. Замість must в теперішньому часі ви можете сказати have to. I have to work today. Але є певна відмінність у значеннях, про яку ми поговоримо пізніше. Та загалом значення буде однакове. У третій особі однини теперішнього часу he, she, it використовується форма has to. I have to call him, he has to call me. We have to organize this event. She has to organize this event. У теперішньому часі заперечна і питальна форма з еквівалентом have to утворюється за допомогою допоміжних дієслів do та does. Зверніть увагу на приклади, які ми поки що залишимо без перекладу. Do you have to wait for him? Does she have to pay for this equipment? We don't have to go there. She doesn't have to arrive early. Якщо ви пам'ятаєте правила утворення форм часу Present Simple, то ви точно впізнали їх тут. Це той самий принцип і ті самі допоміжні дієслова. Для тих, хто пропустив урок із Present Simple, ось він. Передивіться, якщо вам треба. У минулому часі have to та has to набувають форми had to для всіх дійових осіб. I had to visit him yesterday. She had to find the information. They had to spend the night in the headquarters. У минулому часі заперечна і питальна форма еквівалента have to утворюється за допомогою допоміжного дієслова did. І це одразу нагадує нам past simple. Принцип утворення такий самий. Також рекомендую передивитися цей урок тим, хто його пропустив або забув. Розглянемо приклади. I didn't have to call him yesterday. He didn't have to arrive so early. They didn't have to buy water. They have enough. Did you have to deal with paperwork? Did she have to sort out the supplies? Did we have to finish the training yesterday?
У майбутньому часі різні типи висловлювання з have to утворюються за допомогою допоміжного дієслова will. He will have to work on Saturday. Йому доведеться працювати в суботу. She will have to speak English at the meeting. Їй доведеться говорити англійською на зустрічі. They won't have to read the rules again. You won't have to go to the post office. Will he have to book the tickets in advance? Will they have to leave their personal weapons in the armory? Отже, з граматичними формами розібрались. І окрему частину нашого уроку я присвячую розбору значень must та have to у різних типах висловлювань. Почнемо з must та have to у ствердженнях. Як я зазначила вище, must у ствердженні передає зобов'язання, необхідність, obligation, necessity, повинен, зобов'язаний, мусить. Have to також може використовуватися у стверджувальних реченнях у теперішньому часі. Однак значення must та have to мають певні відмінності, попри аналогічний переклад. Розгляньмо два схожі приклади. I must do it. Я повинен зробити це. I have to do it. Я повинен зробити це. Must передає внутрішнє зобов'язання, тобто те, що той, хто говорить, вважає обов'язковим для виконання, тому що він сам так вирішив. Have to свідчить про зовнішнє зобов'язання, примус, те, що кимось нав'язано, наказано або приписано якимись правилами. Розглянемо приклади, щоб розібратися із тонкощами значень. Інколи їх можна вловити тільки в контексті. I must cut down on sugar. Я повинен їсти менше солодкого. Це звучить як особисте рішення. I saw my doctor yesterday. I have to cut down on sugar. Я зустрічався з лікарем вчора. Мені потрібно, я повинен їсти менше цукру. Це вказівка лікаря. Сам я можу так не вважати. He must go to Kyiv to visit his family. Він має поїхати до Києва відвідати свою родину. Він сам вирішив поїхати і вважає це своїм обов'язком. She has to go to Lviv to organize the training. Вона повинна, їй доведеться поїхати до Львова, щоб організувати навчання. Рішення прийнято її начальством, їй доведеться його виконати. We must work hard if we want to succeed.
Ми маємо старанно працювати, якщо ми хочемо досягти успіху. Ми розуміємо важливість справи і робимо це без примусу. We have to wear uniforms, helmets and bulletproof vests during foot march. Ми маємо одягнути форму, шоломи та бронежилети на піший марш. Це примусово, це не наше рішення. Про ці відмінності варто пам'ятати, але часто без контексту їх розпізнати досить важко. Тому на початкових етапах вивчення англійської ви можете сприймати їх як тотожні, еквівалентні. А от have to і must в запереченнях – наочний приклад того, як логіка може призвести до помилок. Виходячи з того, що must та have to позначають практично те саме у ствердженнях, за винятком наведених вище нюансів, іноді студенти вважають, що і в запереченнях вони повинні мати більш-менш однакове значення. Це хибна думка, адже в заперечних реченнях must і have to повністю різняться за значенням. Mustn't передає заборону prohibition та перекладається як не можна, заборонено. Розгляньмо приклади. You mustn't smoke here. Паління заборонено. Enlisted personnel mustn't enter this area. Особовому складу заборонено входити в цю зону. They mustn't tell anyone about their location. Їм заборонено розповідати комусь про своє місце перебування. До речі, про те, як виражати заборони, а також дозволи та прохання за допомогою дієслів та іменників, ми говорили в цьому уроці. Буде корисно передивитися. У запереченнях don't have to означає не заборону, а відсутність необхідності, lack of necessity, тобто зовсім іншу функцію. Don't have to у запереченнях можна перекласти як «це не обов'язково», «це не потрібно». Звернемось до прикладів. We don't have to go there. Нам не обов'язково туди їхати. I don't have to call them. Мені не обов'язково дзвонити їм. Крім don't have to, відсутність необхідності можуть передавати висловлювання з дієсловом need. Don't need to або needn't. You don't have to call me. You don't need to call me.
You needn't call me. Тобі не обов'язково мені дзвонити. Але обов'язково треба написати коментар до цього відео і повідомити, чи зрозуміла вам ця тема. Заперечення у минулому часі didn't have to вказує на відсутність необхідності робити щось в минулому. Не потрібно було, не довелося. He didn't have to arrive so early. Йому не обов'язково було приїжджати так рано. They didn't have to buy water. We have enough. Їм не потрібно було купляти воду. Ми маємо достатньо. She didn't have to introduce herself. We had met before. Їй не довелося представлятися. Ми до того зустрічалися. Необхідність та зобов'язання в майбутньому виражається формою will have to. Але якщо йдеться про домовленості, arrangement, краще використовувати have to. Порівняйте. If I get this assignment, I will have to work hard. Якщо я отримаю цю посаду, мені доведеться багато працювати. І я ще не отримав цю посаду. This is a very important task, so I have to work tomorrow. Це дуже важливе завдання, тож мені доведеться працювати завтра. Це домовленість, уже складений план, конкретна ситуація в майбутньому. Друзі, це був великий і, думаю, для декого складний урок, бо завжди, коли справа стосується відтінків, значень та граматики, можуть виникати певні труднощі. Але я переконана, що ви взяли рівно стільки, скільки вам було треба. Ви завжди зможете повернутися до цього уроку і передивитися його знову. Крім того, маємо на каналі уроки про інші модальні дієслова. Can та could на прикладі порівняння двох танків, must та mustn't на прикладі правил поведінки на стрілецькому полігоні, should, що служить для вираження порад та рекомендацій. Усі їх раджу вам передивитися. Нагадаю, що додаткові матеріали до сьогоднішнього та інших уроків доступні нашим меценатам, тим, хто підтримує наш соціальний проєкт регулярними донатами на платформі Buy Me a Coffee. А я, Олена Чекрижова, вчителька, уже дуже скоро зустрінуся з вами тут, на каналі Армійська Англійська, і продовжу пояснювати вам різні теми з граматики та лексики, бо the Armed Forces of Ukraine must speak English.